Багато хто звик думати про Одесу як про молоде місто, що виникло на базі порту всього 200 років тому. А що як я скажу, що козаки тут існували задовго до того, як назва Одеса з'явилась на картах? Які ви знаєте місця в Одесі або області, пов'язані з козаками?
З козаками?
З козаками?
Так.
З козаками не знаю. Ой, господи.
Насправді їх багато. Почнемо з півночі Одещини, території Подільського, Балтського та Савранського районів. Перша згадка про козаків на цих землях датується 1492 роком. У польській хроніці того часу йдеться про сина короля Казимира IV Яна Альбрехта, який переміг татар на річці Саврані. У цьому поході козаки допомогли королевичу знайти шлях. Рухаємося далі у центральні райони Одещини. Ці території протягом століть були ареною запеклих битв. Тут, де сьогодні стоїть Одеса, колись височив турецький Хаджибей, а на місці Овідіополя була фортеця Аджидер. Козаки відвідували ці землі для чумацьких промислів. Поблизу Хаджибея, на Куяльницькому та Хаджибейському лиманах, вони збирали сіль. Тут проходив відомий чумацький Шпаків шлях. Назва маршруту походить від імені Федора Шпака, отамана-провідника, який у давнину проводив безпечними маршрутами групи чумацьких возів. Коли Катерина II розгромила Січ, козаки не зникли з цих територій. Ті, хто не бажав переселятися на Кубань, стали першими будівельниками Одеси. Саме ці козаки заснували села Усатове та Нерубайське. Саме вони з вересня 1794 року почали зводити будівлі у Хаджибеї, займаючись видобутком каменю. Їхня пам'ять живе і досі на козацькому цвинтарі на Шкодовій горі. Тут, на унікальних надгробках, можна побачити козацькі хрести, дати на яких старші за дату захоплення Хаджибею. Перемістимося на південь, до Бесарабії або Буджаку. Буджак з тюркської мови тлумачиться як кут або півострів, де розташовані міста фортеці – Акерман, Татарбунари, Кілія, Ізмаїл. Ці землі входили до складу Османської імперії до початку 19 століття і були постійною мішенню для козацьких походів. Ще у 1516 році козаки на чолі з хмельницьким старостою Предславом Лянцкоронським тимчасово здобули Акерманську фортецю. А герой однієї з найстаріших пісень «Дума про козака Голоту» бився саме на Кілійському полі. І таких свідчень чимало. Якщо хочете дізнатись більше про українську історію Одещини та її топоніми, переходьте за лінком в описі і дивіться повне відео. А ще обов'язково підпишіться на наш канал.